Добрий день, друзі! Щирі вітання вам з Дніпра. Сьогодні субота, 8 серпня, і завдяки нашим Збройним силам України ми дожили до сьогоднішнього дня. Ранок в Дніпрі у нас уже був тривожний. Була ракетна атака, є постраждалі, найшвидшого одужання постраждалим. Цей тиждень також видався важким для України. Були масовані атаки на різні міста. Дніпро також посеред тижня пережив масовану атаку. Але ми тримаємось. І для того, щоб набратися сил, щоб продовжувати працювати і підтримувати економіку України, на вихідні ми з кумами вирішили поїхати відпочити за місто. Планували сьогодні поїхати на Блакитні озера, там я ще жодного разу не була, але день був такий, ранок був такий пасмурний, що куми кажуть, давайте поїдемо в Berry Land. Там я також жодного разу не була, так що вирушаємо. Ну що, друзі, ми приїхали. Ось так виглядає вхід в ягідну країну Berry Land. При вході нас зустрічає дівчинка, яка грає на скрипці. І з цього боку знаходиться і реєстрація. Вартість входу 700 гривень. Видають на вході таку програмку. Зараз ознайомимося. Поруч зі входом є ось така парковка. Парковка велика. І зараз на 10 ранку вона вже майже вся зайнята. Я читала у відгуках, що людей сюди приїжджає дуже багато. Ну, ще є місця, ну 10 ранку. І автобуси екскурсійні приїжджають, привозять сюди відпочивальників. Можна взяти отакі візочки, на яких заїхати зі своїми речами. І ось бачимо мапу самого парку. Вхід в парк, стогне сіна, медпункт є, туалети, зона майстер-класів, кемпінг-зона, крамничка, прокат водного спорту, пляж, кафе, сцена і танцпол, ігрова зона з батутом. Ну, територія компактна. Відразу при вході ми бачимо озеро. Також є ось і каяки, можна взяти в оренду сапи. По цінам скажу вам трошки пізніше, скільки це коштує. Дивлюся, люди вже купаються. Людей дуже-дуже багато. Вихідний день і всі їдуть на відпочинок. Ну, Berry Land – це такий більше для відпочинку з дітьми. Так, з цього боку бачимо кафе. В обід сходимо, пообідаємо. Відпочивати можна як на пляжі біля озера, так і біля басейну. Вартість шезлонгів 100 гривень. До речі, подивилися вартість шезлонгів на Голубих озерах, то там у вихідний день 400 гривень. З цього боку бачимо сцену. Сьогодні буде якась тут вечірка. До речі, дуже цікаві програми. Бачу, тут є і пінна вечірка, і різні розіграші для дітей. Тут просто класки з цього боку бачу. Дуже гарно, все доглянуто. І стоїть такий аромат шашлику. Хтось уже смаже собі.
Так, дійшли до басейну. Басейн переповнений, людей дуже багато, є невеличка водна гірка. З цього боку є пуфи, на яких також можна відпочити. Газони всі такі доглянуті, підстрижені. Бачу, там трохи далі теплиці є. Тут є екскурсія по їхнім полям, також на ферму з поні. І вона включена вже у вартість відвідування. З цього боку біля озера також багато пуфів, можна брати і на них відпочивати. Один басейн, дуже багато дітей. От Berry Land працює тільки по суботам та неділям, і, звісно, всі хочуть відпочити. Ми собі зайняли місце отут на галявинки, взяли пуфи, і діти вже пішли, купили кукурузу. Вартість одного качанчика 40 гривень. І ось в такій красі відпочиваємо. Ну що, друзі, розповім вам трохи про цю ягідну країну. Знаходиться вона в селі Євецько-Миколаївка, це Новомосковський район і вулиця Центральна, 1Б, її адреса. Працює по суботам та неділям. Вартість входу 700 гривень у суботу і 600 гривень в неділю. Входить у вартість квитка. Нам дали таку програмку і зараз дивимося. Входить сюди розважальна програма для всієї родини, екскурсія ягідними плантаціями, розваги на ігрових зонах безлімітні, на батутах, гірках, на тарзанках, користування басейнами та пляжною зоною. Спортивна зона – це міні-гольф, настільний теніс, баскетбол, стрільба з лука, відвідування нової зони ранчо, екскурсія на поні-ферму і новий ресторан зі стравами від бренд-шефа. Ну, я так розумію, що за страви від бренд-шефа треба буде заплатити, але в цілому мені це все дуже подобається. За 700 гривень доволі таки непогана розважальна програма. Так, і дивлюся, що початок розважальної програми о 10:30. Сьогодні будуть і стрільба з лука, і колесо фортуни, це вікторина для всіх, і творчий майстер-клас для дітей, і сімейні змагання, і шоу-програма на сцені, і захоплювальний квест по парку. І о 8 вечора закінчується ця вся програма. Друзі, щодо вартості розваг. Катамаран за 20 хвилин 60 гривень, за 40 хвилин 100 гривень. Це може бути катамаран, байдарка або сапборд. Як ми зрозуміли, що на територію можна брати свою їжу, тому що при вході ніхто не перевіряє сумки. На відміну від Золотого пляжу, там можна принести тільки свої фрукти. Так, розмістилися, йдемо знайомитися з територією. Територія, бачу, маленька, і через це ця кількість людей тут не дуже поміщаються, скажу так. Так, і зараз будемо дивитися, що ми бачимо перед собою. Бачимо теплиці з огірками, бачимо великий батут попереду. Мені що подобається, що тут дуже все доглянуто. Так, дивлюся, вже їде тракторець і повіз людей на екскурсію по полям.
Басейни також здаються неглибокими, але для дітей це якраз саме те. Поруч з батутом є такі ось розваги, такі гойдалки. Всюди квітнуть квіти. Тут також така зона розваг, дуже багато всього для дітей. Я ж кажу, якщо ви не знаєте, куди поїхати з дітьми на суботу та неділю, приїжджайте в Berry Land. Дуже мені подобається те, що тут неймовірно доглянута територія. Дуже все чистенько, і те, що є для дітей розваги, і ними займаються, і аніматори з ними гуляють. Дуже класно. Для дітей дуже класно. А ось так виглядають палатки, в яких можна зупинитися на ніч, якщо ви приїхали сюди на вихідні. По вартості палаток також подивлюся в інтернеті і розкажу вам, яка ціна. Поруч з палатками знаходяться туалети, є ось такі рукомийнички і ось така зелена територія. Боку ще один батут, також різні розваги для дітей. Біля озера також є кемпінг, і бачимо позначки, що тут в цей бік є ресторан і поні-ферма, ранчо. Баскетболом трохи можна зайнятися, тенісні столи. Ось такі гарні зони відпочинку. Можна під парасолею посидіти, помилуватися кемпінгом. Мені подобається те, що цей кемпінг знаходиться поруч з озером. Так, і от трохи далі від входу, якщо пройтися вздовж озера, то ми дійшли до ранчо. Вітаємо на ранчо, ресторан з авторською кухнею від бренд-шефа. Тут ферма, сцена та ігровий майданчик. І бачимо тут поля з кукурудзою, насаджені берізки, також є невеличкі парнички, батут також тут стоїть. Зона розваг для дітей. Мабуть, будується ще басейн буде, розширюється територія, тому що та територія, яка є зараз така активна, замала для такої кількості людей. Так, і ось так у нас виглядає ранчо. Трактори стоять, сіно і тварини. Зараз подивимося, чи тут поні, чи трохи далі. Тут такий віслючок. Ой, гарненький віслючок. Привіт, привіт, віслючок. Альтанки поруч. Тут у нас козенята. Дивлюся, лама лежить. Козенята маленькі. Так, і ось тут поні маленькі.
Ой, красунчики, красунчики, але вони прив'язані. І ось є інструкція, як годувати поні. Що пальчики не згинаємо, щоб поні не вкусило. Чухає спинку. Ось таке рябеньке поні. А ось тут також і поні, не знаю, чи це маленьке поні, якесь таке з гостренькою мордочкою. Така дивна конячка. Також красуня Лакі написано. Ось така рябенька конячка. А в цьому загоні також у нас он вівці, які гарні, і козенята. На станції ранчо також є сцена. І ось зона ресторану. Я так розумію, що тут перед зоною ранчо також є номери. Можна відпочивати не тільки в кемпінгу, а також і в номерах. І ось, як ви бачили, що на зоні ранчо майже нікого немає, всі знаходяться біля басейну, тому що всі анімаційні програми проходять тут. Мені подобається те, що аніматори займаються з дітками. Дійсно, діткам тут дуже класно. Поруч з пуфами також є зона з перевдягальнями, туалет і є комірки, в яких можна зберігати свої речі. Даєте 100 гривень депозиту і зберігаєте там свої речі. І ось так виглядають комірки. Кількість їх немаленька. Поруч з цими комірками є роздягальні. Зараз подивимося, як вони виглядають. Так, ось така роздягальня. І з цього боку душ. Ну що, нагулялись ми територією, надивилися всяких цікавостей, як то кажуть, подивилися на твариночок, діти вже накаталися, наплавалися в басейнах і настав час поплавати дорослим. Для дорослих, я так розумію, ми можемо поплавати тільки в цьому озері. Друзі, ну що, поплавала я вже в цьому озері. Водичка ще тепла, не дивлячись на те, що сьогодні 9 серпня, а я казала, мабуть, 8 серпня, 9, то ночі у нас вже прохолодні, і водичка трошки вже охолоджується, але купатися в ній ще комфортно. Ну, вперше заходити, то, звісно, трохи було так дискомфортно, а так довше поплавали, то дуже добре. Таке дно пісочок, м'якенько. Водичка, звісно, не прозора, як всі наші річки в Україні, зелененька і має трохи такий запах річки. Поруч з пляжем є водичка, можна помити ноги від пісочку. До речі, що ще помітила, сюди можна приходити зі своїми собачками маленькими. Підемо в кафе, треба взяти щось собі пообідати. В ресторан аж туди не підемо, тут поруч з пляжем є кафе, щоб далеко не ходити. Відразу тут є десерти.
Ось double cookie 110 гривень, панакота 150 гривень, макарони 90, фінансьє 120. І ось чізкейк 160 гривень. Бачу, тут є і борщ 110 гривень, і курячий бульйон 95, і пюре 70. Галасно, діти, кускус 60. Так, є піци 400 грам 240 гривень, м'ясна 280 гривень. Так, є макарони, пюре, сосиска 140 гривень. А, це, виходить, дитяче меню, там йде і додається ще компотик за 140 гривень. Так, кабачковий крем-суп 75. Друзі, показую, що собі взяла на обід. Взяла борща, там поклали такі два шматочки м'яса, додали ще сметанку, взяла нагетси та компотик. І оцей обід мені вийшов на 285 гривень. Куми взяли салат «Цезарь», соус додається, окрошечку, борщик, сосісочки. Для дитини ще ось таке дитяче меню. Тут іде картопелька фрі, нагетси, огірочки, помідорчики, кетчуп та маленький стаканчик компотику. Смачного! Загалом у кумів на чотирьох вийшла сума 715 гривень, але без напоїв, тільки у дитини компотик. Можна ще на барі собі придбати кави. Я взяла собі компотик, вартість компотику була 45 гривень. Так, подивимося, що по каві. Капучино 65-75, лате 75-80, какао 67-70. Літній майданчик є біля кафе, можна посидіти. Що мені подобається, що тут скрізь є рукомойники, є біленькі серветочки, щоб витерти руки. В туалетах також все чистенько, є серветочки, папір, доглянуто. З кафе також є ось невеличка крамничка. Тут можна і овочі придбати, ось такі маленькі гарбузики, називається кабак Хоккайдо чи Хакандо. Ми бачили поля з ними тут люди збирали. Також нектарин 95 гривень, вони різні смаколики. Друзі, ще хочу додати, що сюди є безкоштовний трансфер із Дніпра та з міста Самари. З Дніпра він виїжджає о 9 ранку і з Berry Land до Дніпра повертається о 18:30. Безкоштовно, але треба попередньо зателефонувати та забронювати. Номер телефону Berry Land я залишу, я напишу тут у відео. Ще подобаються мені ось такі локації, тут такі озерця, такі водоспади невеличкі. Гарна територія, я ж кажу, як для діток, то тут просто рай. А он, бачу, ще в горщиках рослини продаються. М'ята різна, 80 гривень коштує, меліса. Що тут ще? Діти плачуть. Вон по 100 гривень якась рослинка. Хочемо прокататися на цьому тракторі, екскурсію зробити по Berry Land, подивитися на ці поля. Для того, щоб попасти на цей трактор, треба взяти флаєр. І он за ним така черга за цим флаєром. Чекаю, зараз кума візьме, прокатнемося. До речі, дивлюся, що їм уже 10 років. У 2015 році вони відкрилися.
Хочу додати ще, після купання в озері треба обов'язково прийняти душ, бо коли висихаєш, якось дуже-дуже стягує так шкіру, незрозуміло чому. Вода прісна ж, взагалі не солона, але дуже-дуже стягує. А я кажу, хтось же придумав собі таку класну ідею на березі моря збудувати таку зону відпочинку. І, будь ласка, робимо бізнес. Зато я кажу, вони вкладаються сюди, доглядають, і сервіс, в принципі, непоганий. Єдине, що через велику кількість людей, от черги, черги, ми стоїмо вже за цим флаєром, щоб взяти покататися на цьому тракторі, вже хвилин 10 стоїмо. І ще хочу додати, що мобільний зв'язок тут майже не лове, але є безкоштовний Wi-Fi. Тут можна взяти і жилет надувний собі в оренду, якщо не вмієте плавати, 200 гривень коштує, і круг надувний за 100 гривень можна взяти, і рушничок, це коли береш шезлонг плюс рушник, 150 гривень вартість. Ну, в принципі, як по цінам, то тут трохи дешевше, ніж на Золотому пляжі. Але чим мені більше подобається Золотий пляж, це те, що там більша територія. І там є великий басейн, два, де можна купатися дорослим. Тут для дорослих тільки озеро. Зараз поближче подивимося, що є в нашій крамничці тут.
Точку близько кілограма. Ми можемо зробити менше.
Так. Ага. Он полуниця продається. 200 гривень кілограм. Так, є ожина 220 гривень, малина 220 гривень, смаколики різні, льодяники 50 гривень.
Дегустація.
Ага, і ось є дегустація кабачкова ікра. З сухариками можна спробувати. Друзі, я ще хотіла вам подякувати за те, що підписуєтесь на канал та ставите вподобайку. Скільки приємних коментарів отримала від вас під відео з Чорногорії. Дуже-дуже вам дякую, дуже приємно. Ми розібралися з басейнами. Таки виявляється, що басейн, той, що був перший при вході, він має глибину 1,40 м, він розділений на дві частини. Одна частина не глибока для дітей, інша 1,40 м. В ній також можна пропливтися. І температура водички в басейні 26 градусів. Хочу сказати, що не дивлячись на те, що дуже велика кількість людей, то все чисто. По території стоять смітнички. Відпочивальники всі чемні, викидають сміття в смітнички чистенько, гарно. Проти першого басейну є зона фудкорту, можна придбати і хот-доги, і прохолодні напої. І отут в холодочку можна поїсти. Дивимося тут по цінам. Бургер курячий 125, хот-дог 95, корн-дог 75, нагетси по 100, сир у клярі 120, картопля фрі 85 маленька, 125 велика. Також тут є морозиво в гранулах. Цікаве таке, і ось по цінам 85 маленьке, 115 великий, 135 самий великий стаканчик. Що, друзі, ми вже сіли в тракторець, зараз поїдемо екскурсією по полю.
До екскурсії по ягідним плантаціям. І як бачите, в нас все вийшло, тому що рівно 10 років назад була проведена перша шкільна екскурсія по грибки. Ось тут ви можете помітити невеличке поле із лаванди, яке тільки нещодавно було посаджено, а одразу за ним знаходиться теплиця з нашими травами. Кабачок, так, і це кабачок.
Висаджений приблизно на початку майданчик, який ви можете побачити на земельці протягом нашого руху, відправляємо їх всього чотири. Біла. Червона, жовта. Біла, біла і жовта, в принципі, одне й те саме ще. Чорна. Чорна, так. І між чорним і синім який колір? Фіолетовий. Фіолетовий, так. Чудово. А яка з них найсолодша? І про малинку, про нашу ми вже поспілкувалися, але одразу за малинкою ви можете побачити кущі повище. І саме там росте наша ожина. І ожина, так само, як і малина, буває темного кольору. Отже, уявімо ситуацію, що зараз перед вами стоїть тарілка, на якій лежить одна темна ожина і одна темна малина. Як зрозуміти, що де? Але я ж, напевно, вас же привезла не тільки про ці кущі поговорити, правда? Можливо, побачили підказочку? Схоже на полуничку, чи то картопля росте?
Полуничка.
Полуничка, але щось самої полунички тут немає, правда?
Ну вже, да, не сезон.
А як ви думаєте, куди вона подівалася?
З'їли.
Я? Тут у нас росте цілий фруктовий сад, який вміщає в себе аж 5 видів дерев. Черешеньку вже назвали, а що там ще можна розглядіти?
Абрикос.
Слива чудово. Алича, так.
Абрикос.
Ні.
Яблуко.
Яблуко і груша.
Груша.
Так, все дуже просто. Ну що ж, можемо рухатись у зворотньому напрямку з вами. Черешня, правильно.
Покаталися трохи полями, подивилися на культури, які висаджені. Люди молодці, займаються такою гарною справою. Друзі, і хочу сказати вам, що Berry Land – це однозначно відпочинок для дітей. Якщо ви хочете відпочинку більш спокійнішого, то вам не сюди. А з дітьми обов'язково приїжджайте. Територія не дуже велика, але дуже доглянута, працює дуже добре, намагається якомога швидше обслужити всіх відпочивальників. Все дуже гарно. Для такого відпочинку, я вважаю, 700 гривень за вхід це недорого. І, до речі, для дітей до 3 років вхід безкоштовний. Друзі, на цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Всім вам дякую за підписки на канал, дякую вам, що пишете коментарі та ставите вподобайки. Бажаю вам всім мирного, тихого дня, вечора та ночі і до зустрічі у наступних відео. Збираємось вже додому і ось вам показую уже з вулиці, як виглядає ця краса. Я ж кажу, територія відпочинку для дітей. Класна анімація, дуже стараються хлопці та дівчата. Дуже класно.